В ТЦК ви не знаєте, ким ви будете, чи ви будете водієм, чи ви будете стрільцем, чи ви будете FPV-шником. Це невідомо. В якій бригаді, в якому підрозділу, ДШВ, піхота, нічого не відомо. А у нас ви вже вибираєте собі посаду.
Опираємося на те, де людина працювала, ким навчалася. І вже відштовхуючись від цього, ми підбираємо йому посаду. Посади є різні: тилові, бойові, забезпечення. Посад перелік дуже великий, тому я ж кажу, ми дивимося по людині, що вона хоче, куди вона хоче, і потім вже працюємо з людиною, відправляємо, проводимо, супроводжуємо по ТЦК, ВЛК.
Насправді були переживання. На початку думали, що краще буде зателефонувати, можливо, написати листа. Але все ж таки було прийнято рішення прийти, побачити, поспілкуватися. Можливо, на майбутнє це буде краще. Я побачу, з якими я людьми буду служити, можливо. Це мої якісь передбачення. Ось тому було прийнято рішення прийти, побачити, поспілкуватися, дізнатися все прямо перед собою.
Дуже приємно бачити людей, які вже вмотивовані, приходять і їм створюють належні умови для того, щоб рухатись далі. І насправді мені подобається тенденція, коли в місті створюються такі центри. На жаль, їх не так багато, як хотілося б, але такий цивілізований підхід якраз дає можливість нам потім створювати саме той резерв людей, які дійсно мотивовані боронити нашу державу.
Ну, молоді в основному приходять поцікавитися. У нас є можливість потестувати себе операторами FPV-дрона. Можна сісти просто у нас на дивані, пограти на пульті, можна з нами поспілкуватися, можна попити каву, просто прийти. І ви точно знаєте, що ви поспілкуєтеся і можете піти додому приймати рішення. Звідси на ВЛК ніхто не потащить.
Пояснили, що в будь-який день можна прийти, поспілкуватися, задати якісь питання. Якщо щось не зрозуміло, дізнатися, що потрібно для цього, які знання для певної розвідки, там FPV чи звичайна, якась фізпідготовка, треба більше підготуватись, чим, в принципі, ти вже в такому стані, що тебе можна брати.
В кожної бригади, в кожного підрозділу, батальйону має бути свій центр, оскільки в людини, яка хоче піти до війська, має бути вибір, і людина вже на етапі навіть роздумів, якщо вона хоче піти добровольцем або по контракту, має розуміти, чим вона буде займатися, що її очікує на війні і так далі. Тому вважаю, що центри – це правильний цивілізований шлях до сильного і професійного війська.